Ось і зимонька прийшла, і нам свято принесла, притрусила все сніжком, щоб ви гралися гуртом. Все затихло на дворі, сяють зорі угорі, всі чекають, виглядають чудотворця Миколая. Але щось він забарився, може, в небі загубився. В нього клопотів багато, бо заходить в кожну хату. А зараз ми з вами підемо до казкового зимового лісу. Там звірі також чекають на чудотворця Миколая. Перед святом Миколая падав білий-білий сніг. Зайчик вийшов погуляти, бо сидіти він не зміг.
Ой, хто це? Я тебе боюсь. А я тебе. Не бійся, я тебе не з'їм. Я просто хочу знайти святого Миколая.
Я теж. Як добре, що ми зустрілися. Удвох і боятись легше, і швидше знайдемо Святого Миколая.
Тож давай лапку. І тепер будемо разом стрибати і знайдемо святого Миколая. Ой-ой-ой! Вовчик! Ой!
Ха-ха, мене злякались. Я нікого не боюсь, навіть вовка. Написала я прохання до Святого Миколая. Хто б допоміг мені передати?
І я чекаю на Святого Миколая. Я також йому хочу передати листа. Я думаю, що я також заслужив на подаруночок.
О, який голодний я! З'їм першого, хто трапиться мені.
О, це ти, куме, куди так рано зібрався?
Куди, Куди? На Кудикову гору. Я такий близько голодний, я б тебе проковтнув, якби ти не була моя кума. А що це там в тебе в кошику? Може, погодуєш мене?
Маю свіжу рибку, але це не для вовка.
О,
Та не реви, ми взимку звірі всі на дієті. На снігу поїж. Дітки це морозиво називають. Дуже смачно.
сніг? Сніг? Не такий я дурний, щоб сніг їсти. Ти краще дай мені те, що в тебе в кошику.
Та тут тільки сніг. Ось будеш чемний, нікого не будеш ображати. Скоро прийде святий Миколай, подарунок тобі принесе.
О, тоді я вже чемний. Я хочу гарний, великий подарунок.
Тихіше, тихіше. Чуєте? Пісня звучить все ближче і ближче.
Скоро вже осінь, Миколай до нас прийде, всім дівчатам і хлоп'ятам подарунки принесе, всім дівчатам і хлоп'ятам подарунки принесе.
Ой, дивись, покотилась в небі зіронька ясна, та й за лісом зупинилась. Що це значить? Хто вона? От якби вона до нас в гості завітала, Миколая привела і обдарувала.
Святий Миколаю, тебе ми благаєм.
Обдаруй нас теплотою, ласкою і добротою.
Щастя дай нашому роду, і країні, і народу.
А листа ви написали до янголів із неба?
Так, написали і вже відправили.
Так.
Дочекайтеся чудес.
Кожного року святий Миколай іде в кожну хатину, іде в кожний край. Тож знайте, любі дівчата, на нього чекає кожнісінька хата.
Сьогодні це свято всі будуть радіти, бо його чекають дорослі і діти. Веселе та щедре щорічне це свято, дарунків багато чекають від нього.
А я світлом ясним засяю, освітлю стежки Миколаю.
Скрізь тепер хороші діти. Де ж мені різки подіти?
Одну собі залиши, інші дай таким, як ти.
Чуєш, зірко препогана, не веди мене в оману. Досить сяйво розсипати і у справі заважати. Ти святому Миколаю сяйвом добре помагаєш. Снігом притрушу тебе, зразу сяйво пропаде. Що за плач? А може, сниться?
Дивись, дивись, дівчинка гарненька.
Я не дівчинка гарненька, я є зіронька ясненька. Я на свято Миколая йому завжди помагаю, бо сідаю на хатки, де є добрі діточки. Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. У сріблясті саночки він сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій. Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.
Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Слава Україні! Героям слава! Любі хлопчики й дівчатка, я прийшов вас привітати, від душі вам побажати миру любій Україні, вашій славній всій родині, щоб скінчилася війна і прийшла до вас пора миру, злагоди, любові, єдності, братерства, волі.
Вітаємо вас, дівчатка!
Вітаємо вас, звірятка!
Мир несемо вам оселі, щедрість, правду, згоду, щоб завжди були веселі діти українського народу.
Я прийшов до вас із небесних далеких просторів і приніс вам благословення від Бога. А ось і наша помічниця. Куди пропала ти, світлице?
Ой, дідусю, я не винна, не моя у цім провина.
Ти не винна, знаю, знаю, бісик цю провину має. Ти нам, янголе, скажи, в свою книгу зазирни, чи знак нам вірний подали, куди слід було прийшли?
Знак нам правильний подали.
Нині свято в вашім домі, і я вас вітаю. Щастя, долі цьому дому я щиро бажаю.
Швидше, швидше всі збирайтеся. І терпінням запасайтеся. Ось ця лісова школа жде подарки від Миколи.
Для початку хочу знати, як вели себе звірята. А ти, лиско, що присіла?
П'ятницю я шкварки з'їла.
А ти, вовче, що скажеш?
Білочку раз пощипнув.
А ти, зайче невеликий?
Я щеня у школі крики.
Що ти скажеш, ведмежатко?
Ой, я не слухав маму й татка, хочу ще признатись знов, що зайчиська поборов.
Похвалюсь і я вам, білка, чемна я від понеділка.
Добре, що признались всі. Не робіть більше біди. І тому вас Миколай обдарує, так і знай.
Святий Отче Миколаю, наші діти тебе чекають всі у своїх домівках. Вони дуже-дуже чемні, вони слухають своїх батьків, люблять ближніх і вірять в Бога. Адже віра в Бога допомагає у найскладніші хвилини життя.
Сьогодні я нікого не обмину, до кожного прийду з подарунком, тому що вони мені всі любі і милі.
Коли наступає зима на землі, приходить на нас і себе
Чарівник, святий Миколай, святий Миколай, запрошує в гості, святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай, запрошує в гості, святий Миколай, приносить дарунки він дітям малим, бажає здоров'я і щастя усім. Святий Миколай, святий Миколай, запрошує в гості, святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай, запрошує в гості, святий Миколай.